Міцного здоров'ячка всім добрим глядачам каналу. Мене звати Інна. Вітаю вас на моєму подвір'ї. Сьогодні у нас дуже гарна покупка, обновка. От, зараз зробимо розпаковку. Ну, хоча зараз я покажу, що я привезла з ринку. От, гляньте, тут же видно. Тут же трошечки видно. Ось, видно? Не дуже видно. Купила сьогодні на ринку кілька курочок-несучок. Ну, півень перескочив, вже біжить сюди. Так, подивіться, тут у нас курочки. Ось, отут. Ці гарно, чемно сидять. А оця така активна, вона і в машині підскакувала, пробувала з коробки вибратися. Так, зараз я їх переселю в клітку, тоді покажу ближче і розкажу про них. Так, наразі пускати їх до всіх наших курей не будемо на загальний пташиний двір. Поселимо їх на кілька днів або на тижні, будемо бачити. Сюди в окрему клітку. Так, давай. О! Так, о, видно? Видно. Одненька, іди друга сюди, іди сюди. О! Так, ще кілька зараз принесу. Так, іди сюди, іди сюди, іди сюди. Так, сюди. Опс. Ой, які вони. Які вони? Ну, не дуже такі вони привабливі, бо на ринку вони в клітках, там їх дуже багато, клітки маленькі. От, продавець привозить їх в клітках. Щось мені та вода дуже подобається. Щось вона якась дуже сонна.
Ну, куди заглядуєш? Так, ну зараз побачимо. Ну, не, вірніше, не зараз, а час покаже, як вони себе поведуть. От. Треба трошечки часу, щоб вони вичухали. Ну, куди ж ти двіка? Ото наша оця курочка така активна, хвостик в бік. От. Так, зараз головне, що вони знайшли водичку. Ну, куди? Ну, дивися. Так, давай. Це водичка. Добре, водичка є. Знайшло одне, покаже інше. Ну, та курочка мені не подобається одна. Певно, що вона. От, і їсти вони вже почали. Знаєте, що саме гірше в такому випадку? Що коли купляємо на ринку, то їх добре ж не роздивишся, бо вони там настільки щільно в клітках сидять, і там не видно, яка з них активніша, яка з них краща, рухливіша. От. От привозиш, а отаке от часом трапляється. Так, дала сюди трошечки вітамінок до водички. От, і одразу їй два кубики отакого розчину залила в дзьобика, тому що вона ще щось поки стидається, що вона не активна, так трошечки, щоб її, ну так, трошки, щоб її розрухати. Ну, там час покаже. Так, оці курочки активні, все добре. Побачимо. Ну, побачимо, чи вдасться мені її вичухати. Так, тепер давайте подивимося ближче на наших курочок. От, забрали нижню дошку, забрала ось тут. Бачите, в них тепер більше місця в клітці. Ну і та курочка, про яку я говорила, вона таки дала дуба. Побула в нас півгодини і все. Кажу, знаєте, то якраз той випадок, коли товар неякісний, не можеш повернути продавцеві. От. Бо ж назад його на базар не повезеш. <laughs> Гляньте, як заглядують. От. Так, купили ми собі курочок. Це кури яєчного кросу Ломан Вайт.
Ось такі вони. Ось такі вони мають гарні гребені, величезні. Ще таких курей ми не мали. Ми вже різні мали кури на господарці. О, поприбігали всі, як всім цікаво. О, як всім цікаво, правда, кого ж ми привезли? Ну, таких курочок ми не мали. Ми мали Ломан Браун курей. Це також яєчний крос. Отакі невеличкі курочки-несучки. Мали Адлера сріблястого. Ну і цей раз я була на ринку і просто вирішила взяти саме оцих курей. Зараз розкажу чому. Ви знаєте, щороку ми стараємося купити молодняк курей саме навесні. Цей рік ми пропустили. Минулого року ми купили наших домінантів. Домінанти в нас, ну, взагалі для нас домінанти, от особливо для мене, домінанти – це найкращі кури-несучки. Я дуже люблю цей крос. Це також не порода, це є крос. Що це означає для тих глядачів, хто лише недавно доєднався до нашого каналу або хто лише починає цікавитися чи придивлятися до такого птахівництва, до розведення курей. Кроси – це штучно виведені, покращені породи тих чи інших курей. От, це покращені ті чи інші породи, схрещені між собою. І от таким чином на птахофабриках виводять кросів. Одразу хочу відповісти на питання, чи можна кросів самим розводити на господарці? Ні, не можна. Цим займаються лише птахофабрики. І якщо би навіть мати, я, до речі, колись про це розповідала, якщо мати навіть курей, наприклад, от ми мали домінантів, якщо ми мали домінантів і курей, і півника домінанта, то все одно оці курчата, якщо збирати від них яйця, якщо їх закладати в інкубатор, чи навіть якщо якась курочка виявить бажання і сяде на яйця, стане квочкою, то все одно кури, так, курчата, кури будуть дуже схожі на материнське поголів'я, але вони не будуть мати отої ідеальної якості, а саме несучості, отакої підвищеної несучості, як мають кроси яєчні. Це те саме, що бройлер. От бройлера вивели для чого? Для того, щоб курка за якийсь невеликий час, за кілька місяців набрала дуже гарну велику вагу. Так само і є яєчні кроси, курячі кроси яєчного напрямку. От саме до таких кросів відносяться домінанти, наші улюблені. Так само кури Ломан Вайт, Ломан Браун – це все яєчні кроси. Вони дуже добре несуться літом, і саме головне, що вони дуже добре несуться взимку без спеціального додаткового обігріву курника. От якщо наші звичайні кури домашні беруть на зиму канікули, ну я так образно кажу, тому що вони перестають нестися, то якраз курячі кроси дуже гарно несуться. От саме оці курочки, які ми сьогодні привезли, Несуться, в них яйценосність, так як я дивилася про них інформацію, яйценосність в них 320-340 яєць на місяць, на рік, прошу вибачення, на рік. От, тобто кури справді дуже несуться. Середня вага яйця може мати 50, 55, 58 грам, на відміну від домінанта. Домінанти несуть дуже великі яйця, особливо кури дворічного віку. У нас наші домінанти несли яйця, які мали вагу 75, 80 і навіть 90 грам. І це, я кажу, не... Що ви сваритеся, б'єтеся? І це я кажу, як то кажуть, з власного досвіду. Я про це показувала навіть не раз в своїх відео. Кури Ломан Вайт по величині такі самі, як і домінанти, або інші курячі кроси. Тобто курочки великі не виростають. Оцим курам, яких ми сьогодні привезли, їм рік, і вони дуже легенькі. Ну, на домашніх харчах, на зерні вони візьмуть трошечки більшу вагу. Але все одно середня вага курочки приблизно 1,5 кілограма, кілограм 800 до 2 кілограм. Півники трошечки важчі, на 800 грам, на кілограм півники можуть бути важчі. Але кажу, це залежить від корму. Ви бачите, от ми їх привезли, і я одразу їм дала куплений комбікорм, той, до якого вони звикли, і так само даю їм вже одразу, домішала їм мелене зерно, пшениця і кукуруза. Досить добре їдять. Одразу цілого зерна таким курам я не даю. Я буду краще їх показувати і буду розповідати. От, а то, о, красуні наші. Так, подивіться, бачите, тут є трішечки комбікорму і так само є мелене зерно. Цілого зерна ні кукурузи, ні пшениці наразі ми їм не даємо, тому що привозимо курочок від продавця. Переважно продавці, які продають курей, які привозять їх з птахофабрик, годують їх комбікормом. І треба деякий час, щоб курочки адаптувалися і перейшли на домашній корм. От. Вони такі бруднючі, але нічого. Вони у нас очистяться, причепуряться і будуть гарні. Оцим курочкам рік. І свій перший урожай яйценосності вони вже віддали. От саме тому їх зараз фабрики спродають. І отакі господарі, як я, <laughs> зараз купляють курей. От і ми їх купили. Такі господарі, як ми, як я, взяли і купили ще курей, яким бракує курей на подвір'ї. Ну нам не бракує курей, у нас курей багатько є.
Але наші домінанти ще оцей рік і все, і вони вже почнуть втрачати свою яйценосність, свою продуктивність в яйценосності. От, а брами наші дорослі вже перестали нестися, брами в нас вже, кури брама в нас вже старші, деяким по 2 роки. Ми вже їх будемо переводити в морозильну камеру або на тушонки. Ну і так ще чоловік сказав, каже, давай ще, каже, будеш на ринку, подивися, які є кури, і ще таки пару курочок привези. Ви знаєте, дивилася я на ринку, були домінанти, молоденькі, гарні, але були домінанти дуже молоді, це молодняк. От, до речі, якщо ми домінантів купляємо лише молодняк, це переважно курочки, які мають місяць, півтора місяця і починають нестися за гарних умов, за гарного догляду і при належному кормі в 4-4,5 місяці, то якщо б я зараз взяла такого домінанта, то вони б нам неслися вже аж на початку весни. А отакі курочки, як ми сьогодні взяли, були на ринку кури біленькі, оці з такими гребенями величезними, Ломан Вайт, і були курочки Ломан Браун. Ну, вони були такі без пір'я, вони такі були лисі, що просто... Ну, я вже їх колись мала. Ми колись їх мали і вирішила купити нових, інакших, не таких, як вже в нас були. Тому взяла саме ось тих Ломан Вайт. Кури вже перший свій, як я вже казала, урожай яйценосності віддали. От ще от пройде тиждень-другий, вони трошечки наберуть такої ваги, знаєте, від'їдяться трішечки на домашніх харчах і також почнуть знову нести яйця. Кури несуться дуже добре. Як я вже казала, і взимку, і так само літом. Ну, єдине, що взимку треба буде пильнувати, бо в них гребені дуже великі, щоб вони їх не пообморожували. Якщо будуть сильні морози, то навіть не будемо випускати, хоча тепер зима така, що й без морозів. От. А якщо, то треба буде мастити смальцем. Я, до речі, колись також робила відео. В нас були такі морозяні дні, і півень нас один трішечки підморозив гребеня, то я йому змащувала смальцем. От. Та взагалі, якщо дуже сильні морози, щоб кури не пообморожували, кури півні не пообморожували свої гребінчики, то їх треба або тримати в закритому приміщенні, а якщо і випускаємо, то стараємося якось їх захистити. Просто якимось жиром гарно змастити їм гребені, та й все. Ну і ще однією такою вагомою причиною, чому я взяла саме оцих курей, а не домінантів молоденьких, ціна. Ціна на оцих курей Ломан Вайт, річні кури, ціна 130 гривень на ринку, а домінанти кількох тижневі, навіть не знаю, чи їм було півтора місяця, я щось не уточнила в продавця, ціна була 200 чи 30, чи 40, ну якось так, ну набагато більше. От.
Ну, саме тому спокусилася, взяла оцих. Правда, мінус вже 130 гривень пішло, але то таке. Хто не має, той не втрачає. Я пам'ятаю, одного року коліжанка купила, пам'ятаю, одного року сусідка купила також на ринку курей, купила 10, через кілька днів лишилося двоє. І що ти їм зробиш? Ну, так також буває, та й все. Тут не вгадаєш, як я вже казала, це той товар, який поверненню не підлягає. Ну і чому ми їх тримаємо в клітці, а не пустили одразу до всіх курей? Ну, щоб їх кури не затовкли. Як би там не було, наші кури величенькі вже, от тут бігають всякі різні. Півень зразу також почне залицятися до них. А кури ще такі, бачите, оці от дикі, вони от тільки-тільки починають вчитися ходити по якійсь підлозі. Вони ж на птахофабриках на січастих таких стелажах ростуть і живуть. Тому треба, щоб вони хоч трошки адаптувалися. От. Клітка в нас тут величенька, місця є багацько. От ще одну дошку навіть можна буде пізніше зняти. Знімемо. Місця багато тут є. Та як для них чотирьох, все, хай собі гарно адаптуються, звикнуться і до корму, і так само до нашого подвір'я. І пізніше ми їх випустимо. Трошечки вичухаються, і тоді ми їх випустимо на загальний пташиний двір. Так, добре. Добре. Маємо надію, що тут все у нас буде добре. От. Так, добре. Добре, шановні мої глядачі, щиро дякую, що завітали сьогодні до нас в гості на канал Моє подвір'я. Щиро бажаю всім, найперше, це мирного дня, спокійного, мирного неба, міцного здоров'ячка. І хай вам гарно ведеться вся ваша господарка. Хай все у вас буде добре.